Не виключайся. Раз. Присічі. Для того, щоб присічі різати, це взагалі дуже класна штука. Ось о, такі о корчі. Ось о, видно. Що це таке? Хто знає, напишіть. Показую, як ріже, диви. Раз. Зараз знову будуть квартирні амеби писати, що нащо ти дерева нищиш. Ой. Це не дерева, це бурани називаються в лісі. Чи я не знаю, як правильно. Якщо по-російському, то сорні дерев'я воно <laughs> називається, по-українському, не знаю, бурани, напевно. Його треба в лісі обрізати. То що якщо його не обрізати, то нормальні культурні дерева глушаться від цього хащів. І це така біда, що його ріж не ріж. О, диви, зараз тут о, який діаметр непоганий. О, ну, диви. Торк, торк, торк. О. Його треба час від часу обрізати, обстригати ці хащі. То, щоб вони заростають і виходить повна лажа. О. Так що по-розумному це все діло зрізати, вирізати. Оці хащі. Тоді буде гарний чистий ліс. Ні. А ну, ти. Торк. Торк. Ріже. Ріжеться штуковина суперсько.